Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Після вчорашньої нічиєї 2-2 проти Оболоні, наш тренер Олександр Шовковський прокоментував матч і надав дуже прямий аналіз. Я розкрию, що він мав сказати, тож підпишіться на канал, поставте лайк і рухатимемося далі разом. Динамо мало на висоті 4 перемоги поспіль в українській прем'єр-лізі, але вперше в цьому сезоні вони втратили очки. Гра була під контролем, але зрештою Оболоні вдалося зрівняти рахунок точним штрафним ударом. Після матчу Шовковський не приховував свого розчарування. Якщо ми хочемо перемогти, ми повинні забивати голи і не помилятися. У нас були шанси як у першому, так і в другому таймі спокійно вирішити матч. Але зрештою ми помилилися і пропустили гол зі стандартного положення. Такий футбол, таке буває. З цим результатом «Динамо» заробило ще одне очко, але їхня ідеальна серія в українська прем'єр-ліга завершилася. Незважаючи на це, команда залишається на вершині турнірної таблиці та має дуже ефективну атаку в цьому змаганні. А тепер я хочу почути вашу думку, жеребкування було просто звичайною невдачею на початку сезону, чи це попереджувальний знак для Шовковського та його команди? Залиште свою думку в коментарях, я буду слідкувати за всім. Я буду тут, міцно обіймаю всіх, і побачимося в наступному відео.